Так. Ну, так воно виходить. Так, ну що, робота продовжується, а я оце підготовлюю для дверей. Ну, бачите, от. Зараз треба заштукатурити. Отак. Все, зараз це все буде штукатуриться. О. Ті. Отак. Внизу тоже. Угу, окей. Так. О. Ну, все. Отак. Бачите. Все, отак тут в Італії робиться. І потім вже майстер приходить, ті двері прикручуються до того. Не до стіни, от як в нас в Україні. От. Ну, тут так робиться. От. Ну, пишіть в коментарях, чи так добре, чи ні. От. Якщо, наприклад, якийсь майстер, він знаходиться в Україні, от, приїжджає сюди, в Європу, наприклад, в Італію, і каже підготувати, як сказати, для дверей. От. Він вибиває, общекатурює, а от це не кладе. Понімаєте? От. А якщо людина не розуміється, та, що тут проживає, наприклад, от, майстер приходить ставити двері, цього нема, і майстер не відказується. Отак. От. Знаєте, от.
Бо в Європі не робиться, як в Україні. От. Отак. Так що ще раз вам скажу, тут от є всякі от метр 90, 80, ну і, коротше, які двері ходять, все є. Бачите? Є оце от метр. Все, я от зараз тут все поставив, виміряв. От зараз тут все заштукатуриться. І все. От. Окей. Я окремо відео зніму. От. Для цього. Може, комусь буде інтересно. От. Може, вже в Україні хтось починає так робити, от, по-європейськи. А то всі говорять, розмовляють: євроремонт, євроремонт. Та ніхто не розуміється, як то євроремонт робиться, от. По-європейськи. От. Якщо, наприклад, євроремонт, то значить то має бути. Так чи ні, що то по-європейськи. От. Значить, то треба по-європейськи робити, а не євроремонт. Окей. Так, ну що от. А я вже от і це газоблок поклав. От. Така ніша буде для батареї. Ось, тут батарею відчепили, то батарея зробиться сюди. І вона трошки заховається. Ну, так захотіли, ну і що я зроблю? От. Отак. Зараз тут і перемичка буде, зараз тут зроблю от з того. От з того зроблю зараз. От. О. Щоб зразу підшити гіпсокартон знизу, бо тут і от пустота, бачите, дивіться як. О. Бачите? Це в домі так. Всередині пустота. О. Бачите? Отак, а я от зараз, ну, і знизу гіпсокартоном зашию. Сюди уголки пущу. І все от. Отак. Так, тут і отак вийшло в мене от. Тичкові світильники от. Потім ще треба буде раз шпаклювати їх. Ну, так. Окей. От. Будемо заробляти це. Ну от результат. Бачите, все Кидав. Бачите, о. Все, зараз вже акуратно. Ну так, бачите, акуратно все. От це все білим зробиться, зашпаклюється. От. І все, тут вже буде чистенько. Мастер прийде, раз-раз зробив. От. Можна навіть стіни побілити, проблем нема. От, понимаєш? Все. От, все. Отак. Акуратно все. Тут я поставив коробку, выключатель. Гофра. Ну так. Ну так, тут ще перенесеться це. Це має бути отут. О, батарея тут буде. Бачите, от. Сюди. Перенесеться. Отак. Так, ну що. Зробив, закидав тут, і отак вийшло. О. Тут коробка, выключатель буде отак. Акуратно все от. Все. Там зашпаклюється, все чистенько буде. Все, потім прийде столяр. Двері поставить, до того прикрутить і все. Отак. І воно вийде, типа, як отут. Бачите, типа, як отут вийде. Все, нічого не буде видно. О, отак. Так, ну що, у нас же сьогодні субота, 7 жовтня. Так, а я от дивіться, тут я от зробив вже от. Отак от в мене воно вийшло, от, уголок. Все зашив, гіпсокартоном зверху, отак.
Так, то нехай підсихає. Там не знаю, коли то прийде вже цей, підготує тут до тої батареї. Так, ну а я зараз буду уголки. Уголки отут робити. Відкоси. Ось так. Потім, коли буде ще час, то буду обробляти кругом тих точкових світильників. От. От так, ось сьогодні субота, півдня робочого. Окей. Так, от ці колонки, що будуть чіплятися у салоні. Бачите, отакі колоночки. До Wi-Fi буде під'єднуватись. Та й можна під'єднати до чого хочете. От, до телевізора, до всього. Такі колоночки. Дві. Я вже показував, де вони мають бути в салоні. Ось такі колоночки. Так, ну що, робочий день закінчився, добираюся я в метро. Станція така, що нема багато людей. Гарібалді.
Так, тичкові світильники. Дивіться, як я обробляю їх. Сіточка. Шпакльовкою обробляю. І так мені треба всі обробити шпакльовкою.
Ось таким користуюся. Так, ну, позаробляв. От, світильники ці. От. Потім вони ще раз позаробляються шпакльовкою. Зараз я тут буду ще раз проходити все шпаклювати. От. Ці стіни, все. Коридор. Ну, все, заробляв. Тут теж.
Отак, зараз буду знову шпаклювати. Отак. Так виходить. А потім буде красиво, як покраситься. Так, ну що, у нас сьогодні середа, 11 жовтня. Так, буду я в електрика роблю. То ми заїхали от дещо завзяти. От. Бо їдемо на другий об'єкт, що то там на балконі робити. От. То мій майстер пішов забирати там дещо, віднести і забрати. От тут наверху, вон там, в тому будинку. Отак. Їдемо на другий об'єкт. Ще ранок. От там на балконі маю робити, на третьому поверсі. Так, ну що, я приїхав знову сюди. Так, сьогодні ще 11 жовтня. От, я от під'їхав там, балкон, під балконом я зробив, от, воно висихає там. Ми приїхали сюди. От. Я от зробив вже кругом тих точкових світильників. Бачите, от. Потім треба буде ще пошпаклювати. От так. Як підсохне, потім тут вітальню треба буде теж. Тут вже електрик поробив. Так, включаємо. Опа! Бачите, воно так. О, бачите як. Ну, тут і позаробляється добре. Оці світильники. Бачите, як от воно тут все таке. Бачите, як погано. Воно має гарно заробитися. І воно буде, бачите, як.
Воно має гарно заробитися, що воно буде, нічого не буде видно. Буде все гладеньке. От, тільки така точка буде. І все. От. Світла. Отак. Так, кажу, 11 жовтня, жара. Я ще в шортах ходжу. От, в шортах. 11 жовтня. НЕАПОЛІ. І жара ще. Отак, типа, цього року. Так, тут ще електрик поробив. От. Ці попроводив гофри, попрокладав дроти. Ну так. Тут теж попрокладав все, вон коробки. Отут теж гофра з дротами. Пішло сюди. Ну так от. То завтра ще маю тут і доробити, світильники поставити. От. І на кухню. От. Отак. Так що на сьогодні все. Робочий день закінчився. Сьогодні знову добираюся. Метро, метро. Так. Так, ну що, точкові світильники електрик вже повставляв. Отак воно світиться. Потім воно все обробиться і буде красиво. Воно поки що не оброблено. От. Бо ще треба ще раз шпаклювати і обробити, зачистити гарно і покрасити. Воно виходить типу як точка світла. І все, нічого не видно. Тільки точка, яка світиться. Дуже гарно виходить. А що хто робить ремонти, може собі так попробувати.